Дій, інакше сьогодні знов нічого не зміниться. Як визначити, що чекає на нас завтра? Йдеться, безумовно, не про зовнішні обставини, на які ми ніяк не можемо впливати, а про наші власні дії щодо себе та свого життя. Найпростіший спосіб передбачення – ні, це не похід до провидця. Треба лише подивитись, що ми робимо сьогодні, і порівняти з тим, що ми робили вчора та що отримали від своїх зусиль. Якщо наш спосіб життя залишається тим самим і ми нічого не робимо сьогодні для його зміни чи покращення, то з великою ймовірністю наше завтра буде таке ж саме, як і наше сьогодні, і так далі. Якщо ми мріємо про щось, але для цього нічого не робимо, мрія так і залишиться мрією в нашій свідомості. Більш того, без будь-яких дій вона стане токсичною і згодом буде нам тільки заважати і засмучувати нас, не маючи прояву. Тож, якщо ви хочете якихось змін завтра, працювати над ними потрібно вже сьогодні, а краще почати саме зараз.